І з вереснем в Україну прийшли не тільки ціни нові на світло та спиртні напої, на продуктовому ринку також переоблік. Зазвичай вересень – пора дешевих овочів, утім цього року заощадити не вийде. М'ясо та молоко дорожчатиме в середньому на 20%. Про це прогнозують експерти.
З новим врожаєм українців чекають і нові ціни. Наразі вартість городини, олії і борошна падає від 5 до 15%, констатують аналітики аграрного ринку. Без змін торгують крупами та яблуками. Незмінні традиції і щодо цукру з цьогорічних буряків. У листопаді його продаватимуть менш ніж за 10 гривень. Не битиме по кишені і вартість борщового набору, особливо помідорів. Цьогоріч вони вродили на славу. Триматимуть ціни імпортні банани і апельсини. За стабільного долара торговельні мережі припинили закладати ризики, пов'язані з курсом гривні. Щоправда, молоко та сир невпинно дорожчатимуть. Це сезонний чинник, зазначають експерти. Надої восени знижуються, відтак постачальники і беруть більше за товар, адже собі у збиток ніхто не працює. Яйця вже дотягуються до позначки у 20 гривень. Зазвичай кури влітку несуться краще, а попит зростає здебільшого восени. Також високі ціни слід очікувати на продукти тваринництва. Вони залежать від скорочення поголів'я худоби і орієнтиру вітчизняних птахівників на експорт, а не на внутрішній ринок.